Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо розбирати цікаву тему. Німці так не говорять, десять фраз, які звучать дивно, якщо перекласти дослівно з української. Класні ось такі стріми, я бачу, вони вам подобаються. Скажіть, які ви знаєте фрази, які звучать дивно, ви помітили, якщо перекласти дослівно з української? Я зараз дам вам свої, добре? Поїхали, ну а потім будемо займатися, як завжди, рівнем В два. Дивіться, ось, наприклад, чи ловили ви себе на тому, як перекладаєте дослівно з української ось таке? Я себе почуваю добре. Ну, ich fühle mich gut. Це ситуація. Граматично воно правильно, але в деяких кон- контекстах звучить дивно. Давайте так, природніше, yes чи не yes? Mir geht's gut. Geht, апостроф с. Це буде природніше. Так, поїхали далі. Можете писати в чаті, як ви це перекладаєте. Мені це подобається. Ich mag das. Можна, але часто не підходить. А як ліпше? Як говорять носії? Хто живе в нас за кордоном? Хто може нам допомогти? Мені це подобається. Das gefällt mir. Так чи не так? Давайте третє. Він мені дзвонив. Er hat mich angerufen. Демонструємо знання перфекту, але не те пальто, не завжди доречно. А як? Як детальніше і точніше? Ану. Er hat bei mir angerufen. Або Er hat mich angerufen, aber і там далі. Ich war nicht erreichbar, щось таке. Минулого разу я вам давала а, таку е, фразу, таке речення. Я маю тридцять років. Як ми з вами перекладали? Ich habe dreißig Jahre. Сказали, що це нісенітниця. А як треба? Я є тридцяти років старості. Ситуація, ситуація. Але, тим не менше, ich bin dreißig Jahre alt. А ну, давайте наступне. Скажіть мені таке. Я забув мій телефон. Ану. Ich habe mein Handy vergessen. Граматично вірно. Але як сказати краще, як ви чуєте? Ich habe mein Handy zu Hause vergessen. Я вдома десь там, добре. Або десь, в основному кажуть де. Я тебе чую. Ich höre dich. Це про звук.
А в розмовному контексті як буде? Правильно, ich verstehe dich. Бачите, можна перекласти і так, і так. Це не канон, не еталон. Просто здебільшого контексту ж у нас немає, тому ми вириваємо фрази із контексту і намагаємося побудувати їх природньо, живо. Мені потрібна допомога. Ich brauche Hilfe – це нормально, але як м'якше, ввічливіше, а ну кон'юнктиві наші підтягнули. Давайте. Könntest du mir vielleicht helfen? М? Ситуація класна. Приходьте на наші курси А один, А два і Б один, вони повністю всі готові, і німецькі, і для діток, і для дорослих, і для батьків, і інтенсивні, і англійські такі є. Дуже класно проходите на канікулах. А як ви скажете, чекаю тебе? Ich warte dich? Угу. Ситуація, друзі, ситуація. Ich warte auf dich. Так, тому що дієслово warten, я вам розповідала, на рівні Б один керується auf. Мені холодно. Ich bin kalt. Угу. Situation. Mir ist kalt. Так чи не так? Я маю ідею. Ich habe eine Idee, супер. Пам'ятаєте, минулого заняття, минулого ефіру, я вам це казала. І що я доповнила? В деяких випадках окей, але більш живо як? Mir ist eine Idee gekommen. М? Напишіть речення, яке ви часто кажете дослівно з української. Хай люди подивляться, що робиться у них і як це можна виправити. Часті помилки – це індикатор прогресу, що ви знаєте правильний варіант, викорінюєте ці бур'яни і йдете далі. Слухайте німців, виписуйте фрази, перефразовуйте, не перекладайте. Якщо ви хочете вивести свою німецьку на рівень, де ви справді звучите як німець, запрошую на мій повний відеокурс Б два, інтенсив першого травня. Курс онлайн, двадцять три відеоуроки для тих, хто вже пройшов Б один, але хоче більше впевненості живої мови і структури. Рівень Б один зараз у квітні йде в подарунок, якщо ви купуєте А один плюс А два. І наступного стріму ми будемо розбирати на Великдень завтра п'ять звичних фраз, які роблять вашу німецьку звучною та природною. Не пропустіть. Відповідно, ми з вами занурюємося тепер в нашу книженцю, тому що я вам підготувала те, з чим проблеми здебільшого на рівні Б два. Далі ми вже це відтреновуємо, та й все класно. Подивіться, будь ласка, чи є у вас проблеми з цією темою. Doppelkonjunktoren. Що це таке? Подвійні сполучники. Нас вітає Б два, С один кружечки. І ми з вами пірнаємо ось в таку табличку. Подивіться, будь ласка, перше, давайте розберемо. Sowohl als auch. Пам'ятаєте, це ми з вами робили на рівні Б один. Є цей курс у запису, можете проходити прямо зараз. В... Читаємо приклад. Beispiel є.
Ви можете читати газети та робити покупки в інтернеті, типу beides Bedeutung, А плюс Б, і те, і те. Nicht nur, sondern auch. Це теж обидва, але другий варіант підкреслений, betont. Бачите, А плюс Б і така от рисочка внизу. Інтернет – це не тільки інформаційне середовище, а й комунікаційна платформа. Зрозуміли? Не тільки, а й. Так, entweder, будь ласка, oder, щось одненьке. Eines von beiden. A oder B. Ви можете використовувати комп'ютер або смартфон. Або, угу, угу. Weder noch, ні, ні, beides nicht. Nicht A, nicht B. У деяких країнах ні Facebook, ні Вікіпедія недоступні. Ні, ні. Teils, teils. Це ми з вами бачимо вперше, мої хороші. Б один це не знає. Це я буду розповідати на Б два. Багато людей використовують свої смартфони частково для здійснення дзвінків і частково для мобільного доступу. Зрозуміли? Частково, частково. Ein bisschen von beidem. Ein bisschen A, ein bisschen B. Zwar, aber. Це ми розглядали вже з вами. Бачите, позитив, негатив або негатив, позитив, мордочка посміхається, не посміхається в Б, або навпаки. Не посміхається в А, посміхається в Б. Серфінг в інтернеті цікавий, але займає багато часу. Einerseits, andererseits – два аспекти. А – це перший аспект, а Б – другий. Готові? Das Internet з одного боку, інтернет є хорошим інформаційним середовищем, але з іншого боку, там також поширюється неправдива інформація. Зрозуміли? З одного боку, з іншого. Курс листи, мої хороші, листи повністю всі за чотирнадцять уроків, там дається ця конструкція і розказується, як правильно писати лист за такої конструкції. І наша хороша рідненька, ми її знаємо добряче, тому що ми вчили на рівні Б один, є desto, є umso. Це коли Б, бачите, abhängig von A, залежить від А, і beides wird mehr, beides wird weniger, або вони стають більше, або обидва стають менше. Чим довше ви працюєте в інтернеті, тим менше часу у вас залишається на інші справи. Ну, це не будемо пояснювати, бо ми робили і заняття, і завдання по цьому вже двадцять разів. О, кружечки пішли. Так, ну до кружечків треба дожити, давайте подивимося ось цю табличку. Так, є плюс компаратив, плюс Nomen. Компаратив уже в мене на каналі усюди. І для дорослих, і для діток я показувала цього тижня, так? Е, група в мене була дитяча. І для батьків повільний курс Menschen. Теж, будь ласка, дивіться, Menschen там повністю всі рівні. Перший, другий, третій, четвертий, повністю всі рівні можна купити, і хай батьки проходять собі спокійно, ніхто там не буде їм е, бігти. Je schneller das Internet ist, Desto, umso, desto, schneller, teurer. Я навіть пояснюю правила орфографії написання в тих батьківських курсах. Ну і потім уже kann man arbeiten, ist es, schafft man. Те саме, je mehr Computer, бачите, Komparativ im Netzwerk sind, кома, desto langsamer Komparativ wird das Internet. Це пояснюю мільярд разів. Це Nebensatz, це Hauptsatz. Але цього я нікому не казала ще, мої хороші. Ну, хто хіба що займається індивідуально, дивіться, це один. Якщо іменник потребує артикля, артикль ставиться перед je або desto umso. Тобто, чим швидше ви ведете автомобіль, тим обережнішим водієм ви повинні бути. Бачите, яка ситуація? Ще один кружечок. Nicht nur, sondern auch, рівень С один. Якщо в другій частині речення є підмет і дієслово, то підмет і дієслово стоять між sondern і auch ось цим. Не тільки вона дуже гарна, а ще й трудоголік. Вона не лише гарнюсінька, але ще працює багато. Це, мої хороші, це ми будемо розглядати на курсі B два з елементами С один. Бачите, це із-за того він називається інтенсив. Ось така ситуація. І завтра ми з вами пірнемо в ось такі таблички. Ви думаєте, дуже буде все весело і легко? Ні, ми будемо длубатися до тих пір, поки ви нормально B два не складете чи іспит, чи не заговорите. Все, мої золоті, я бажаю вам хороших великодніх канікул. Завтра у нас починається десятиденний курс B два, легкий, спокійний, як говорять німці, а першого травня інтенсивний. Ось така ситуація. Я вас чекаю. До зустрічі, мої золоті. Хай все.